Привіт! У нас вечір. Прибігла з роботи і насмажила млинчиків на заквасці. Багато, дуже смачні. Молоко, закваска. Класні млинчики. М'якенькі, ароматні, запашні, корисні, дуже смачні. Дітки вже пішли відпочивати, я зараз теж йду. Ще наварила борщу. А тут у мене борщик на курячому окист. У мене домашній бройлер і запашний, жирненький, наваристий борщ. Вітаміни. Адже сезонні вітаміни – це найкраще. Привіт! Адже сезонні вітаміни – це найкраще для нашого організму. Бо сьогодні дивилася статті, читала теж люди в коментарях, в різних групах, там я підписана, пишуть, як пережити цю зиму, діляться рецептами з 90-х. І то щось, знаєте, якось аж сум і відчай бере. І сама не знаю, як воно буде. Тут не знаю, що через годину буде, через хвилину не то, що як ніч пройде, як ранок наступить, як день пройде, правильно? Дивимося, все одно дбаємо, як пережити цю зиму, тому що всі нас готують морально до того, що буде дуже непросто. Тому в мене питання. Ще в минулому відео питала, але якось минули повз моє питання. Цікаво, хто як уже підготувався, чи не підготувалися, чи щось купили. Якісь мене цікавить резервні джерела забезпечення опалення, освітлення ваших будинків, квартир і так далі. Ми переїхали у свій будинок вже, купили будинок, переїхали з квартири. Ось у нас є, я вже розповідала, але все ж повторюся, тому що, можливо, хто розуміється, той щось підкаже путнє, щось розумне, поділиться якоюсь інформацією щодо генераторів чи інверторних генераторів, чи як вони правильно називаються, ці пристрої. Ось, для запуску системи насос на опалення, на котел, а також холодильник, морозильна камера тощо.
Ось так, що більше цікавить поки що. Цікаво, які у вас ціни на генератори, бензинові генератори чи дизельні. Якщо можна, напишіть, будь ласка. А я, як ви бачили, вже вечір, пізно. Йду зараз ложити Дашуньку. Насмажила млинчики, хотіла трошечки підняти настрій і наварила смачненького борщу, бо вже нічого рідкого не було, а ми любимо. У мене найбільше люблять наш червоний борщ, тому що він ситний, вітамінний і дуже смачний. Ось. Дашуні, до речі, всім дякуємо за привітання, побажання. Навзаєм бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба і щастя, сімейного затишку вам і вашим рідним. Ось. Дашунька, до речі, нормально перенесла вітрянку. Слава Богу, безтемпературно, не дуже багато її аж так посипало, Ванюшку більше посипало і довше він хворів, а Дашунька ніби трошки легшій формі. Ось, і надіємося, що десь вже на наступний тиждень вона зможе вже ходити до школи, свої відвідувати гуртки і хоче якнайшвидше повернутися в свій режим звичний для неї життя. Ось так, ось такі в нас новини, але ми все одно займаємося вдома постійно, щодня. Бабуся з нею також займається, тому що ми на роботі, ось вечорами ми з нею теж, я її читаю, вона мені там по складах старається читати. Вчимося, навчаємося, виживаємо. Ванюшка теж вчиться, старається, дуже важко. Перший курс після школи завжди найважчий, оскільки програма дуже насичена, нова обстановка, нові викладачі, нові вимоги, значно жорсткіші, як у школі. Тому усі звикаємо, тим паче в таких умовах, як ми зараз проживаємо в умовах війни, це дуже важко, дуже страшно і призвичаємося якось і живемо, навчаємося і стараємося жити в більш-менш нормальному такому ритмі. Знаєте, ви все розумієте, багато про це говорити не буду.
У мене підписники розумні, порядні, хороші люди. Мені пощастило, що в мене добрі люди сюди приходять, тому я вам усім дякую за підтримку, за те, що ви у мене є. Все. А вам бажаю міцного здоров'я, гарного перегляду. Підписуйтесь, хто вперше на моєму каналі. І ласкаво прошу. Вітання вам з України. У нас сьогодні початок листопада, вихідний день, 2022 рік. І закупилася трохи, давно не показувала. Цей раз так багатенько закупилась, тому покажу і розкажу, що купила і по чому. Кому цікаво, залишайтесь, поставте пальчик вверх і поїхали далі. Купила хребет лосося на суп люблю, або просто є, що кусочками в яйці обсмажуть, хоча яйця зараз теж дуже дорогі. Але у нас є свої курочки, вони там по одному несуть яєчко, і то все одно щось є. Отже, відволікаюся, вибачайте, продовжую. Хребет лосося, в більшості для супа беру. 90 гривень за кілограм. Також 90 гривень за кілограм купила мойви. Дуже захотіла, давно не їла, тому придбала. Далі дітям до чаю булочки. Ось такі з посипкою сонечко чи ромашка на нього кажуть, вона 20 гривень і ось така плетена булка 26 гривень з варенням, те, що треба. Далі купила ось таку краківську, краківська ковбаска, кілечко, кілограм по 155 гривень. І класичні сердельки, не пам'ятаю, 98, здається, чи в межах 100 гривень. Ось так, за кілограм. Далі сирки взяла плавлені, перше беру такі, не знаю, які вони, по 10 гривень, не дуже дорого. Не знаю, чи це не продукт, почитаю, подивлюсь, якщо щось зовсім погане, брати більше не буду. Ось. Далі сири голландський і звенигородський по 170-180 гривень за кілограм. Взяла на вагу сир фета, хочу зробити салат, дуже любимо, просто з хлібчиком також. Да, сир фета по, зараз скажу, 113 гривень за кілограм. Ось. Взяла, не знаю, скільки заважило, ось такий кусочок.
Пекінку взяла цього сезону. Хочу дуже салат зробити, дуже люблю. По 50 гривень за кілограм. Інколи можна себе побалувати, якщо дуже хочеться. Діткам взяла банани по 60 гривень за кілограм, а собі хурму, бо крім мене ніхто її не їсть, хурма по 90 гривень за кілограм, взяла дві штучки. Так, щоб просто збити оскому. Все. Ось такі в нас ціни. Такі закупи були. Сиру набрала більше, сиру любимо просто до сніданку поїсти. А шматочок дешевшого взяла, щоб в піцу потерти. Хочу напекти піци. Дашуня замовила мені. Тож, все. Я зараз йду. У мене тісто замішане на хліб. Буду пекти хліб свій на заквасці. І піцу пекти. Такі в нас недільні плани наготувати на тиждень. Варила бульйон, а ще буду якусь кашу і печінку. Ту, що з дня народження Дашуні лишилася, я заморозила, зараз розморожую і хочу натушити і цих котлеток таких. У мене є на каналі млинчики, такі котлетки, оладки, здається, вони називаються печінкові. Ось, щоб було брати щось і на роботу перекусити. Ну, коротше, ось такий у нас вихідний. Розказуйте, діліться, як у вас справи, які у вас ціни. Мабуть, скрізь приблизно однакові, але все ж мене дуже цікавить все. Пишіть, діліться, коментуйте. Дякую вам за взаємозв'язок. Будьте здорові, мирного неба і до нових зустрічей!